Всім весняний привіт! З вами, як завжди, Радіо Бука і я, пані Ганна. Сьогодні хочу презентувати вам новорічний жіночий роман. І, звісно, він з хеппі-ендом, бо я знаю, як вас тішать такі історії. Зветься він «Снігуронька для боса». І хоч Новий рік вже давно минув, але нам кожного дня хочеться вірити в диво, особливо зараз. Тому від мене вам ось такий презент. Попереджаю, що цей роман дуже веселий і з тонким гумором. Якраз те, що ви любите. І ось про що він. Бос найняв мене, щоб через дурне парі з друзями не виглядати йолопом на вечірці. Але хто ж знав, що в ресторані ми зустрінемо його батьків, які вже давно мріють його оженити. Я мала бути фальшивою снігуронькою на один вечір, а тепер я фальшива наречена. Та чи дійсно фальшива?